Війна прийшла в їхні домівки без попередження. Мільйони людей стали заручниками бойових дій на Сході.
И газ нам пробили, и тут дом попали.
Серед них і тисячі дітей-сиріт, яких вивезли з рідних притулків в найближчі сирітські будинки. Їх садили в автобус в одній сорочині та сандаликах. Без улюбленої іграшки, без документів і без надії на повернення.
Самое больше от вот этих всех перебитий это страдают дети.
Надія завжди є, певні в громадській організації «Миротворець». Вже чотири місяці волонтери організації шукають кошти на ремонт будинку добра в Черкаській області, куди мають переїхати шістнадцять дітей-сиріт з зони АТО. За допомогою небайдужих українців проект успішно реалізовується і вже починаються внутрішні роботи в будинку. Голова організації Анна Голубчик разом з Тетяною Горозією, яка опікуватиметься дітьми, вирушають в Святогірськ на знайомство з маленькими українцями, які бажають знайти нову сім'ю і домашній затишок.
Наконец-то в проекте «Дом добра» наступил переломный момент. Мы выезжаем за основной целью нашего проекта «Дети». Дорога добра начинается.
Мати-опікун Тетяна Горозія вже має двох дорослих синів. Кілька років тому з дитбудинку взяла маленьку дівчинку. Тепер бажає взяти ще трьох діток. Усього планує поселити в будинку добра шістнадцятьох дітей. У цій папці мами опікуна всі необхідні документи, у тому числі дозвіл від Міністерства соціальної політики на знайомство з трьома дітками Мар'їнського будинку-інтернату, які тимчасово перебувають у пансіонаті в Святогірську. Дорогою до дитбудинку Тетяна Горозія телефонує начальнику місцевої служби у справах дітей Сергію Голєву.
І там треба спочатку
Хоче повідомити про свій візит.
Меня зовут Горозия Татьяна Алексеевна. Я вып- вы- к вам м, выехала э, на знакомство с детками.
Але на іншому кінці слухавки повідомляють не надто радісні новини.
Возможно, э, будет сложности, что э, документы детей остались в Марьинке, а вот, и заверить акт знакомства с детьми э, тоже директора нет и печать у него находится.
Служба у справах дітей була завчасно повідомлена про візит миротворця та мами опікуна. Там повинні організувати зустріч з дітьми, адже направлення на знайомство діє протягом двох днів, але чомусь знайомство хочуть відкласти.
Виконати термін знаходження і знайомства з дітьми до терміну, що написано у направленні, тому ми маємо використати ці дні, щоб нам потім знову не відстрочили на період.
І основний документ це е, дається вже школа, дає документ, завірений іменно директором школи, е, іменно його печаттю, що про- пройшло знайомство з дітьми.
Звідси всього кілька десят кілометрів до лінії фронту. Красний Лиман став місцем порятунку для тисяч біженців з обстрілюваних регіонів. На останньому поверсі міськради розташована служба у справах дітей.
Ось служба у справах дітей. Справа.
Пошарпані шпалери та старенька оргтехніка відображають реальний стан тутешніх справ.
Да.
Керівник громадської організації «Миротворець» Анна Голубчик розповідає працівникам служби про будівництво Дому добра та іншу волонтерську роботу.
Гольман.
В основном работаем также по гуманитарной помощи у нас для детей, поэтому мы на будущее как бы тоже хотим с вами познакомиться, чтобы более адресно.
Волонтерская гуманитарная.
Завідувач сектором опіки ретельно перевіряє документи мами-опікуна.
А заключение службы, что вы перебуваєте на обліку як потенційний опікун? Только рекомендации, все есть.
Должны были все. Да, они сказали, что этого достаточно.
Відповідно до міністерських норм, перш ніж зголоситися їхати з мамою-опікуном, діти повинні декілька разів поспілкуватися з нею. Психологи та соціальні працівники запевняють, для досягнення позитивного результату потрібно набратися терпіння та віри.
Все-таки это где-то решается наверху, а э, не здесь мы решаем внизу. Для того, чтобы найти своего ребенка, нужно терпение.
Начальник служби підписує папери на знайомство з дітками. Невже в будинку добра вже скоро лунатиме дитячий сміх?
І ми їдемо на знайомство з дітьми.
Перед поїздкою у Святогірськ миротворця та маму опікуна, чиновники та керівники служби у справах дітей у приватних розмовах лякали несприйняттям дітьми з зони проведення АТО всього українського. Мовляв, вони бояться їхати з Донбасу через побачені жахи війни. Це фото – це відповідь всім недоброзичливцям. Світлина зроблена за кілька днів до приїзду потенційних опікунів. Йде урок вишивання. Це територія інтернату, куди отримала направлення Тетяна Горозія. На центральному корпусі закладу майоріє синьо-жовтий стяг.
Как маму?
Значит, вот эти двое детей, Гладков Дима и Татьяна, они находятся на территории детского сада, на которой карантин. То есть э, Васильева, она не может присутствовать и быть, контактировать с этими детьми.
Ну, мы отдельно тогда.
Да.
Це перші кадри знайомства мами опікуна з дитиною-сиротою.
Привет.
Потенційних опікунів проводять коридорами садочку. Крізь відчинені двері пронизливі дитячі погляди, котрі чекають, що за ними прийде їхня мама.
Здравствуйте.
Перше спілкування відбувається в прохолодній ігровій залі.
Давайте я разуюсь, наверное. Да, конечно.
Здесь не сильно жарко в этой комнате, она такая прохладная.
Цей будинок замінив їм батьківську хату. Дитячий спів, танці, життя тут вирувало, аж поки не прийшла війна. Семирічний Дмитрик, восьмирічна Тетянка та сімнадцятирічна Наталочка переселені з Мар'їнського будинку-інтернату до дитячого санаторію «Смарагдове місто».
Привет.
Кілька років тому рідна мати покинула їх і виїхала до Росії. Більше вони її не бачили.
Ну, а хотите далеко-далеко поехать в красивый дом? Красивый-красивый, где будет мама. Я хочу, чтобы вы ездили, радовались, шарики надуем, сделаем праздник, купим большой торт, и будет для нас праздник здоровый детей. Большой праздник.
Я знаю, що кожна дитина потребує любові і потребує поваги до себе.
Але є одна проблема. Через відсутність всіх документів, котрі при вивезенні дітей з Мар'їнки були залишені за лінією фронту, можуть виникнути бюрократичні перепони. Фактично, опікунство оформляти можна, а згідно закону – ні.
Мене це не злякає, я піду далі. Але я дуже вірю і сподіваюся, що люди, з якими ми будемо працювати, люди, які е, обіймають ці посади, вони люди розумні. І я думаю, що теж здоровий глузд переможе. І ці люди розуміють, що найкраще дитині – це в сім'ї. Найкраще. І я думаю, що працівник соціальної служби, е, як ніхто інший, це розуміє.
Анна Голубчик та Тетяна Горозія залишають дитячий будинок з подарунками від дітей.
Із заявами діток. Ми їдемо із заявами діток.
Дети согласились ехать, да. Они все хотят быть в Украине, эти дети.
Друга зустріч з дітками пройшла надзвичайно емоційно. Вони погодилися їхати з мамою-опікуном в Дім Добра і написали відповідні заяви. Але Анна Голубчик і Тетяна Горозія не збираються зупинятися і вже скоро спільними зусиллями планують добудувати будинок добра, в якому багато маленьких українців отримають нову сім'ю.